Станом на сьогоднішній ранок у трьох пунктах пропуску на кордоні з Польщею скупчилися близько 2800 вантажних транспортних засобів. Найбільше фур – 1200 у пункті пропуску Краківець. На КПП Ягодин 1100 вантажівок і навпроти Рава-Руської понад 500 фур. Такі цифри навів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Павло Кравчук, аналітик громадської організації «Європа без кордонів», з нами на зв'язку. Пане Павле, вітаємо вас. Добрий день.
Добрий день.
Давайте поговоримо про ці протести з 6 числа. Вони почалися під такою ширмою протести польських перевізників. Яка зараз ситуація із цим блокуванням? І чи зрозуміла вам чітка мета цих протестів?
Ситуація, на жаль, доволі неприємна для усіх учасників процесу, скажімо так. Що, по суті, відбувається? Група польських перевізників, невеликих відносно підприємств, об'єднаних в асоціацію, блокує три пункти пропуску, і це група пов'язана безпосередньо з політичною партією «Конфедерація», ультраправою польською партією, яка має доволі сильно виражені антиукраїнські і до недавнього часу проросійські політичні погляди. Але, судячи з того, що вони вже 2 тижні перебувають на кордоні, блокують, і польська влада нічого з цим не робить. Більше того, сьогодні одне з найбільших польських об'єднань перевізників разом із колегами з кількох інших країн звернулися до Європейської комісії з листом вимогою переглянути угоду про лібералізацію транспортних перевезень з Україною, а це так само вимога цих протестувальників на кордоні, які, по суті, влаштували блокаду. Тобто це свідчить, що хоча саму блокаду робить таке угрупування, пов'язане з відносно маргінальною праворадикальною партією, але є якась мовчазна підтримка і у польській владі, і в ширших колах автомобільних перевізників. Але при цьому все одно варто пам'ятати, що це не є позицією всієї Польщі, всіх поляків, тобто це відносно невелика група, і те, що це стало можливим, це ще й збіг доволі такий невдалих обставин, тому що в Польщі зараз такий період міжвладдя, Коли не зовсім ясно, хто має за що відповідати, і, можливо, це теж одна з причин, чому ті, кому, в принципі, ця вся ситуація не подобається і в Польщі, не вживають заходів для того, щоб припинити цю блокаду. Але по факту тисячі українських і не тільки вантажівок зараз стоять на кордоні. Якщо брати оцінки перевізників, те, що 300-350 євро один день простою одної вантажівки, то галузь в цілому за день втрачає не менше мільйона. І це тільки напряму, а є ще купа якихось дотичних опосередкованих втрат, тому що постійно переносяться, зриваються замовлення, контракти, не відбуваються якісь замовлення, контракти, які могли б відбутися, якби кордон функціонував як раніше нормально. Ну і взагалі українсько-польський кордон в умовах війни працював і так на межі своїх сил, і все одно пропускних спроможностей не вистачало. А зараз, коли додалася блокада трьох пунктів пропуску, ситуація близька до катастрофічної. Ну, і з цим треба щось терміново робити.
Пане Павле, ну у статті для «Української правди» ви пишете про те, що дуже абстрактна категорія перевізників, так, яка згадується, що це не всі перевізники і це не є позиція уряду Польщі, який допрацьовує зараз. І там навіть можна прослідкувати зв'язок з Росією. Чи допускаєте ви, що там справді є російський інтерес і для чого?
То це можливо, в мене немає конкретних даних, але це цілком можливо, тому що, знову ж таки, безпосередні виконавці блокади – це люди із партії «Конфедерація». Партія «Конфедерація» своїми зв'язками давно відома. Крім того, перевізники переважно зі східних регіонів Польщі, які раніше активно працювали на перевезеннях з Білоруссю і з тією ж Росією, що знову ж таки підвищує ймовірність наявності якихось зв'язків. Тому так, не можна це виключати, і однозначно можна сказати, що Росії ця ситуація дуже вигідна, тому що перекриваються життєво важливі для України транспортні артерії.
Ну і це ж поставки всього перекриваються, так ми розуміємо, що це не тільки продукція, це і допомога, і, зокрема, і військова допомога.
Але так, ті люди, які блокують кордон, вони заявляють, що вони пропускають гуманітарні і військові вантажі, але по факту це не завжди відбувається, плюс, знову ж таки, відбувається ефект доміно, і гуманітарні і військові вантажі стає складніше доставляти через те, що дуже велика кількість машин застрягли на кордоні, і через це виникає непередбачувана ситуація. Через це машини, які раніше могли бути вільні для перевезення таких вантажів, тепер зайняті, ну і так далі.
Який вже є ефект, пане Павле, який можна прослідкувати, ефект від цього страйку мітингу з не дуже чіткими вимогами, навіть прописаними?
Тому
Що вже можемо сказати, на що вже вплинуло?
ну, українська економіка зазнала серйозних збитків, це раз. Україна, Європейська комісія і Польща зараз перебувають в якомусь політичному клінчі, ну, принаймні по тому, що я бачу. Тобто переговори тривають, але якогось прийнятного для всіх рішення по поверненню чи не поверненню дозволів на автомобільні перевезення немає. Ну і збирає дивіденди, отримує дуже великий піар та сама партія «Конфедерація», яка пройшла прохідний бар'єр на виборах в парламент, але хоча і з найнижчим результатом, але попереду в Польщі будуть ще місцеві вибори. Вони, мабуть, працюють на це. Ну, тобто, навіть якщо виключити версію про те, що це робиться на замовлення Росії, то це просто дуже брудна, дуже нечесна гра, коли ця група перевізників просто для персонального піару політичного, ну, робить величезну шкоду не тільки українській економіці, а й польській, а й економіці інших країн, тому що застрягають вантажі і з інших країн, які прямують до України чи з України. І так само дуже великої шкоди завдається українсько-польським відносинам, ну, і особливо там на місцях, от ви уявляєте, всі ці люди, тисячі людей, які відчувають несправедливість цієї ситуації, які заблоковані в цих величезних чергах. Вони, ну, відчувають образу, вони відчувають дуже сильне емоційне збурення. Це може призвести до якихось конфліктів, які в свою чергу знову ж таки будуть ще погіршувати ставлення один до одного українців і поляків.
Так, десь може вибухати і на побутовому рівні, зважаючи на те, скільки наших співвітчизників зараз в Польщі. Пане Павле, а хто може вплинути на цю ситуацію? Чи може Єврокомісія вплинути, Євросоюз?
Теоретично так, і вони заявляли, що їхня офіційна позиція така, що угода про лібералізацію автомобільних перевезень залишиться чинною до червня 2024 року, як вона мала бути від самого початку. Але поки що, як ми бачимо, конкретного ефекту немає. Ну і Європейська комісія відома тим, що вона зазвичай доволі повільно діє, скажімо так, така доволі неповоротка структура.
Дуже вам дякуємо, пане Павло.
Ще одне буквально, що тут можна було б зробити. Я спостерігаю за кількома групами перевізників, які там перебувають, які там заблоковані. Люди дуже сильно відчувають, їм не вистачає уваги з боку української влади. Тобто спорадичних приїздів з працівників посольства недостатньо. Було б дуже непогано, якби українське посольство, українське консульство виділили принаймні по одній людині на кожен пункт пропуску, які би там перебували постійно.
Дякую вам за правильні меседжі, озвучені в нашому ефірі. Сподіваємося, що їх почують і з боку нашої офіційної влади буде більше реакції, більше уваги до цієї проблеми. Павло Кравчук, аналітик громадської організації «Європа без кордонів», про страйки на українсько-польському кордоні польських перевізників.